зе ес у увійшли до села Демидівка Білгородської області. Про це пишуть російські військові телеграм-канали. Заявляється, що в селі тривають бої і армія Російської Федерації намагається витіснити звідти зе ес у. Також російські пабліки пишуть, що українські війська атакували село Попівка у Білгородській області. Нагадаємо, про атаки українських військ у Білгородській області в Росії заявляють уже майже тиждень. Однак Україна офіційно його не підтверджувала. Війська Російської Федерації завдали ракетний удар по центральному району міста Сум. Вибух пошкодив школу та багатоквартирні будинки. Учні на момент прильоту встигли спуститись в укриття. Про це розповів глава Сумської області військової адміністрації Володимир Артюх. З його слів, вибухова хвиля зачепила багатоповерхівку та школу. На місці удару почалась пожежа, рятувальники гасять вогонь та роблять обхід квартир, щоб з'ясувати, чи є постраждалі. На даний момент шістдесят п'ять людей поранено внаслідок ракетного удару по центру міста Сум, повідомляє місцева влада. Міністерство оборони Білорусі двадцять четвертого березня оголосило про початок перевірки бойової готовності білоруських військ. Перевірку Збройних сил почали за наказом самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка. За інформацією Міноборони країни, особовий склад однієї з військових частин має виконати комплекс заходів щодо підготовки військової техніки до виконання навчально-бойових завдань. Надалі підрозділи, які залучають до перевірки, мають здійснити заходи щодо інженерного обладнання, маскування, охорони та оборони в призначеному районі, а також виконати контрольні постріли.